Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Сьогодні про програму «Доступне житло». 70 на 30 і здешевлення вартості іпотечних кредитів. Новачків до цих програм не пускають з початку 2014 року. У той же час наприкінці минулого року чергові 34 родини стали новоселами і отримали довгоочікуване житло в новобудові по вулиці Радунській у Деснянському районі. Наскільки вчасно фінансуються програми, запроваджені у минулі роки? Чи варто учасникам побоюватися, що будівництво може бути незавершеним? На актуальні запитання отримаємо відповіді від гостя студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Сергій Комнатний, директор іпотечного центру в місті Києві та Київській області. Пане Комнатний, давно не бачилися ми з вами. Рада вас вітати в нашій студії. Дякую за те, що знайшли час для розмови. Ну а для тих, хто хоче поставити власне запитання нашому гостю, як завжди, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. І всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пане Сергію, враховуючи те, що нові учасники, ну фактично з 2014 року, там десь з лютого, я так розумію, вже не можуть власне зайти у програми, чи можна говорити про те, що фонд сприяння молодіжному житловому будівництву та відповідний ваш іпотечний центр, вони доживають свої часи?
Доброго дня, дякую за запрошення. Ну, сказати, що фонд доживає свої часи, так не можна, перш за все, тому що на сьогоднішній день в фонді знаходиться більш ніж 30 тисяч договорів на обслуговуванні. Це договори за програмою пільгового молодіжного кредитування, де держава видала пільгові кредити і має контролювати хтось, якась організація, цим займається фонд, контролювати повернення коштів до відповідного бюджету за даними програмами. Це й договори в рамках програми компенсації відсоткової ставки і програми здешевлення вартості іпотечних кредитів. Лише в місті Києві і Київській області по програмі здешевлення вартості іпотечних кредитів 750 договорів знаходиться на обслуговуванні. Це ті родини, які в період 2012, 2013 і 2014 року, ми в лютому минулого року ще заключали нові договори, отримали кредити від банківських установ і отримують компенсацію.
750 всього.
750 по Києву і Київській області. У нас таких договорів.
А решта, ви сказали, що всього 30 тисяч.
По всім програмам, по всій Україні. У нас біля 30 тисяч договорів за різними програмами на обслуговування.
А, це вся Україна
Це перше. Друге, помимо того, що є державні програми, є ще регіональні програми, і виділяються кошти обласними адміністраціями, міськими радами на реалізацію своїх локальних, регіональних програм. І цим займаються регіональні управління фонду по всій країні. Тому такий фінансовий інструмент державний, як Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву, він працює, Буде працювати, і іншої такої організації, ну, тотожної з фондом, яка має таку розгалужену систему, яка має ліцензію Держфінпослуг на надання фінансових послуг для населення, просто державної такої організації немає.
А чи відчуваєте ви все ж таки, ну, зважаючи на кризу, в якій опинилася Україна, якісь певні, ну, можливо, панічні настрої в середовищі своїх клієнтів? От які найчастіші запитання вам ставлять зараз ті, хто бере участь у програмах?
Ну, найчастіше питання – це фінансування. Чи буде фінансування і в яких обсягах воно буде? Тому що на сьогоднішній день лише за офіційною статистикою у нас в державі 1 100 000 громадян перебувають на обліку таких, які потребують покращення житлових умов. Це лише офіційна статистика, це без врахування тих сімей, які стали вимушеними переселенцями з місць проведення антитерористичної операції з Автономної Республіки Крим. Це без врахування тих сімей, які внаслідок бойових дій втратили своє житло. Тобто сюди, я думаю, можна ще половину від цієї кількості, ще до 500 тисяч додати таких сімей, які на сьогоднішній день гостро потребують покращення житлових умов, або навіть не то, що покращення, а забезпечення житлом, більш того.
Потребують. Угу. Є дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
А скажите, пожалуйста, в связи с падением курса гривны не могут ли быть пересчитаны вот банками, ну, их кредиты увеличены каким-то образом или там начислены другие проценты? Вот в этом, в оплате как-то дело.
Дякуємо, дякуємо вам за запитання, за те, що дивитеся.
Я зрозумів, що дозвонювач є нашим клієнтом і отримав кредит і отримує компенсацію. Хочу запевнити, що, по-перше, ні постановою 343, ні договорами з банком і з фондом не передбачена можливість підняття відсоткової ставки. Тобто вона як була 16%, вона така й буде залишатись. І 13% держава погашає, і на цей рік в державному бюджеті на погашення цих 13% закладено 93 мільйони гривень, з них 27 на місто Київ та Київську область. Тому в цьому році однозначно всі люди компенсацію будуть отримувати. Нагадаю, що це захищена стаття державного бюджету, і зміни, ще раз повторюсь, зміни відсоткової ставки по таким кредитам неможливо.
Тим більше, що угоди укладалися з державними банками.
Так, звичайно. Угоди, ну, є в нас випадки, де і комерційні банки приймали участь, але що стосується Київського регіону, то це лише державні банки були.
А терміни, може банк скоротити терміни виплати кредиту?
Не може.
Так само не може.
Договірними відносинами і самою програмою це не передбачено. Це може лише громадянин позичальник сам виявити бажання достроково погасити даний кредит.
От одна з грудневих інформацій на вашому сайті мене трохи занепокоїла. Мова там йшла про липневий секвестр бюджету, про перерозподіл державних коштів і про можливість відмовитися від участі в програмі 70 на 30. Розшифруйте, будь ласка, це повідомлення, наскільки це є неприємною новиною.
На жаль, така ситуація є. Вона у нас з'явилась вперше в минулому році, в березні місяці, коли закладені 200 мільйонів планових в державному бюджеті були секвестровані повністю, а до цього часу у нас залишилась заборгованість перед громадянами, які укладали договори в 2013 році і не були проплачені. Це складало більш ніж 30 мільйонів. І двома нормативними документами Кабінету міністрів в квітні місяці і потім в липні місяці були внесені відповідні зміни до перерозподілу коштів по нашому профільному міністерству. Це вдалося зробити завдяки зусиллям і досить важким зусиллям і профільних чиновників Мінрегіону, Мінфіну, Верховної Ради, апарату Кабінету міністрів. І саме головне, це вдалося зробити завдяки наполегливості самих громадян, учасників програми. Їх можна зрозуміти, вони свої кошти в 2013 році внесли, державну підтримку не отримали, їхні гривні знецілились, забудовник почав продавати ці квартири, і у нас була величезна така проблема, паніка серед людей, забудовники не могли чекати тих грошей.
Угу. Угу.
Але, дякуючи Богу, і так, що сталося цим громадянам, що в минулому році ми закрили всі питання і кошти все ж таки надійшли. Правда, останні гроші надійшли в грудні місяці, і фонд розрахувався з усіма учасниками програми, які залишились, скажімо так, чекати і мали ще надію, що все ж таки держава повернеться до них і віддасть їм цю заборгованість. І на 30 грудня у нас були проплачені всі асигнування, і всі борги, скажімо так, ми віддали.
І не довелося залишати програму, так, людям?
Але що?
І не довелося людям залишати програму?
Не довелось. Да. Деякі, звичайно, громадяни зневірились і пішли, забрали гроші, або там на ринку купили, або якимось іншим чином покращили свої житлові умови. А більшість, звичайно, скористалися, отримали свої квартири. Можливо, комусь ну, треба було змінити квартиру, тому що деякі забудовники поводили об'єкти в експлуатацію і реалізували ці квартири. Але все ж таки ми старалися, я думаю, що ми знайшли той компроміс, щоб громадяни були забезпечені. Що стосується програми 70 на 30 в цьому році, то хочу сказати, що, на жаль, на реалізацію даної програми, яка розрахована до 2017 року, в законі про державний бюджет на 2015 рік асигнувань не заложено.
Немає.
Абсолютно немає, і це є все ж таки проблемою, так як у нас тільки по Києву і області за минулий рік 1028 громадян зареєструвались для участі в цій програмі.
Продовжимо з вами про 70 на 30. Зараз дзвіночок від глядача. Доброго дня, ви в ефірі, слухаємо вас.
Алло, добрий день.
Так, вітаю.
Ми з Донбасу, переселенці. Моей дочке 26 лет. Мы приехали в Киев. Она устроилась на работу. Возвращаться назад мы не собираемся. Вот. Скажите, как можно встать на очередь вот в этот ипотечный центр, чтобы получить квартиру моей дочери 26 лет?
Дякуємо вам за запитання, за те, що телефонуєте.
Це достатньо актуальні питання на сьогоднішній день.
Чи є можливість взагалі у переселенців?
Перш за все, ви маєте офіційно зареєструватись в Центр надання адміністративних послуг як вимушений переселенець і з цією довідкою звернутися до будь-якого регіонального управління, в вашому випадку до іпотечного центру за адресою Максима Кривоноса 2А, п'ятий поверх, іпотечний центр. Там вам розкажуть можливі варіанти і зареєструють як кандидата для участі в програмах, які реалізовує фонд.
А взагалі, які варіанти для переселенців існують?
От на сьогоднішній день у нас ми закінчили на тому, що я сказав, що секвестровані видатки за програмою 70 на 30. Мало того, я скажу, що сьогодні також секвестровані повністю і не закладені в бюджеті видатки на пільгове молодіжне кредитування. Самою програмою передбачено 625 мільйонів, їх, на жаль, не закладено. Закладені лише кошти на збільшення статутного капіталу фонду на 38 мільйонів. За рахунок цих 38 мільйонів ми і надаємо зараз кредити. Це, на жаль, на сьогоднішній день, на сьогоднішній, повторюю, завтра, я надіюсь, може буде виправляти ситуація чи післязавтра. Але на сьогоднішній день ми можемо надати кредит молодій сім'ї за відсотковою ставкою, яка дорівнює ставки рефінансування Національного банку плюс 3% річних з мінімальним 10% першим внеском.
А якщо так перекласти на звичайну мову, що це означає для споживача?
На звичайну мову ставка рефінансування Національного банку на сьогоднішній день 14%, плюс 3 на обслуговування, тобто це кредит під 17% річних в гривні з першим внеском 10% від вартості квартири.
Угу, тобто це є ваша пропозиція.
Цим варіантом сьогодні люди можуть скористатись, і цей ресурс у нас є. Що стосується тих програм, які у нас де юре є програма пільгового молодіжного кредитування 70 на 30, вони діючі, на них немає фінансування. На сьогоднішній день ми,
Тобто вони діючі для тих, хто раніше, до кінця 2013 року, встиг в них зайти.
ну, вони вже скористались, да, і для них вона діяла, об'єкти потихеньку здаються.
То фінансування лише на підтримку тих, хто був раніше учасником.
Да. Ну, по 70 на 30 це одноразова субсидія, вона не потребує подальших вкладень щорічних, а здешевлення, звичайно, вона діє і потребує. Що саме головне, на сьогоднішній день фонд спільно з Всеукраїнською асоціацією «Укрмолодьжитло», з іншими молодіжними громадськими організаціями, з активістами, з громадянами, які потребують покращення житлових умов, веде роботу з народними депутатами. У нас оновився мабуть, на 2/3 склад Верховної Ради. Прийшли нові люди, яким треба розповісти, що це за програми, як вони діяли і чому саме вони важливі і їх треба продовжувати. Ми цим зараз займаємось. І, ну, міняється у нас країна, міняється ситуація, і ми розглядаємо можливість розробки нових фінансово-кредитних механізмів, і про це говорить наш профільний віце-прем'єр-міністр і міністр регіонального розвитку і будівництва. На сьогодні необхідна оновлена програма доступного житла з врахуванням і економічної ситуації в державі, і суспільних, соціальних потреб і можливостей населення. Ми маємо надію...
Можливостей у населення немає, потреби у населення є, можливостей України компенсувати немає.
Є.
Звідси, тобто ваш оптимізм, на чому він ґрунтується?
Ну, почали говорити, і це реально, що необхідно давати поштовх розвитку економіки. Звичайно, це всім зрозуміло. Поштовх розвитку економіки може дати будівельна галузь, однозначно.
Це будівництво.
Що стосується програми 70 на 30, дуже просто вираховується. Виділяючи якусь суму коштів з державного бюджету, громадянин приносить суму в 3 рази більшу. І ця вся сума йде в будівництво, в обіг, в робочі місця, в будівельні матеріали, в будівництво.
В обіг. Угу.
І що саме цікаве і економічно пораховано, що ці кошти, які виділені державним бюджетом, вони повертаються до державного бюджету у вигляді податків і зборів. Тобто це економіко-стимулююча програма. І її не розвивати просто не можна в сьогоднішніх умовах, тим паче, тому що ці виділені кошти повернуться і дадуть поштовх розвитку економіки. Я думаю, що це треба доказати.
Зрозуміло, тобто логіка навпаки. Тобто, якщо війна, то треба більше будувати, більше вкладати, більше залучати населення, більше залучати коштів.
Да. То треба більше будувати. Я розумію, що треба захищати країну, але тим самим треба і будувати тил.
Зрозуміло, продовжимо з вами розмову після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, готуйте запитання, після реклами ми повернемося. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Сьогодні у центрі нашої уваги програма «Доступне житло» та її реалізація в умовах тотальної економії бюджетних коштів. Програми закриті для нових учасників з минулого року, але чи є гарантія подальшого фінансування для тих, хто раніше став клієнтом Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву та його іпотечного центру? Отже, чи гарантована перспектива отримання омріяних квадратних метрів? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Сергій Комнатний, директор іпотечного центру в місті Києві та Київській області. Пане Сергію, біженці, учасники програм, от одна з них, ну, вона не є учасником програми, а ті, хто є, власне, учасниками програми, тобто ті, хто стали переселенцями, офіційно тут оформилися, але у них на Донбасі, в Донецькій або в Луганській області залишилися недобудованими квартири тощо, тощо. Вони так само звертаються до вас. Що вони натомість отримують?
Перш за все хочу сказати, що ті громадяни, які проживають або переселені з місць проведення антитерористичної операції, об'єкти яких на ті території переїжджають і не мають можливості там користуватись тим майном, банки, які приймають участь в програмі, прийняли рішення щодо ненарахування відсотків, незастосування штрафних санкцій щодо несплати за даними кредитами. Це питання врегульовано. Для того, щоб владнати свої юридичні питання з фондом і з банком, переселенець має, знову ж таки, офіційно зареєструватися як вимушений переселенець і підійти до будь-якого регіонального управління, в залежності від того, в який регіон він
Переселився. Угу.
переселився, да, і подати туди заяву і надати дану довідку. Ці всі заяви збираються, передаються до центрального апарату фонду і там опрацьовуються, і вже з кожним громадянином у виключному порядку приймається рішення і випрацьовується механізм щодо подальшої його участі в програмі. Що стосується об'єктів, звичайно, їхні об'єкти профінансовані.
Так, об'єкти, якщо, наприклад, об'єкти заморожені, можливо, вони зруйновані взагалі.
Це саме більше питання. Якщо об'єкти заморожені, це, ну, така вимушена, скажімо, вимушена ситуація. Громадянин не сплачує цей час по кредиту. Після того, як будемо мати надію, що все заспокоїться, відновиться там нормальне життя, об'єкти продовжать будуватись, і громадянин повернеться і буде отримувати цю квартиру, яку він взяв кредит і профінансував. Якщо об'єкти зруйновані, то це питання, ну, перш за все, це питання вже до уряду, до відновлення регіону, який постраждав в рамках проведення антитерористичної операції. Ну і друге питання до конкретного забудовника. Як правило, всі забудовники страхують об'єкт будівництва на випадок випадкового знищення або форс-мажорних якихось обставин.
Форс-мажор. Угу.
Тому тут вже буде включатись юридична площина і робота страхової компанії.
А у вас є дані про те, от скільки будівництв, скільки будмайданчиків, умовно кажучи, не працюють зараз у зоні АТО, навколо зони АТО, або, можливо, є дані про те, скільки будівництв взагалі зруйновано?
Ну, вважаючи, що я керівник Київського обласного і міського регіонального управління, я не можу дати таких точних даних <clears throat> до одного об'єкта, але в середньому я можу сказати, що в період нормальної реалізації програм в середньому по 5-6 об'єктів в кожному регіональному управлінні, в кожному регіоні постійно будувалось.
Угу.
Тобто ми можемо говорити як мінімум про десяток.
5-6 об'єктів на рік ви маєте на увазі, так?
Да, постійно велось будівництво.
Угу.
Тобто ми можемо говорити десь в середньому як мінімум про 10 об'єктів, будівництво яких на сьогоднішній день неможливе або заморожено в зв'язку з цими подіями на Сході.
Немає. Зрозуміло. Давайте знову ж таки повернемося до питань юридичних, про права і обов'язки громадян-учасників, власне, і держави. От що означає взагалі можливість відмови від участі в програмі, в тій або іншій програмі? Для кого передбачені такі можливості? І що треба зробити, щоб відмовитися за тих чи інших причин? Люди зараз в умовах економічної кризи втрачають роботу, дехто переїжджає. Ну, тобто, от, якось це все можна владнати і як саме?
Можна владнати, але я вам що скажу. Що стосується програми пільгового молодіжного кредитування, то там настільки, ні, пільгового молодіжного, там, де кредит надається молодій родині під 3% або під 0% річних, <coughs> за народження другої, третьої дитини по 25% тіла кредиту прощається сім'ї, то від таких пільгових умов не відмовляються люди.
Це 70 на 30. Угу. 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 Просто не відмовляються.
Просто не відмовляються.
Угу.
Що стосується програми 70 на 30, то якщо громадянин вже скористався даною програмою, отримав один раз державну допомогу, його зняли з квартирного обліку, ну то вже відмовитись він ніяк не може. Ну, хіба що віддати назад в бюджет кошти, цю субсидію, яку він отримав, теж нелогічно, і таких випадків не було.
Неможливо. Угу.
Да, є випадки, коли люди приймають участь в програмі, а потім з тих чи інших причин продають цю квартиру, ну то їхнє право, але вони вже вважаються такими, які використали своє право на державну допомогу і вже не зможуть скористатись, то їхнє право. Що стосується програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, де юре громадянин теж може відмовитись, має можливість, але в першу чергу це питання він має врегулювати зі своїм банком. Тобто, ну, як частіше, як з юридичної точки зору, ця квартира, яка знаходиться в іпотеці в банку, вона реалізовується банком спільно з громадянином, кредит гаситься, різниця коштів віддається громадянину, компенсація надалі не нараховується.
Кредит вже отриманий. Угу. От ми вже торкнулися питання про те, що банки не можуть змінювати умови цих угод.
Так.
Це стосується лише тих об'єктів, які здаються, ну, наприклад, там, у найближчий рік, чи так само це стосується тих об'єктів, які, ну, скажімо так, людина запланувала, що в 2017 році якийсь будинок побудується, і тому вона вже взяла такий кредит, який там буде реалізований, врешті-решт, 2017 року. Так само банки не можуть змінювати умови?
Я маю на увазі, от на далеку перспективу, якщо йти.
Я зрозумів ваше питання. Перш за все, таких об'єктів, які будуть вводитись в 2017 році, в 2013 ми просто не брали.
Угу.
В середньому час реалізації проєкту по будівництву – це 2 роки. Ну, це такий не в середньому, це максимальний час. Будинок будується 2 роки. Навіть якщо в 2013 році громадянин і в 2014 брав кредит на там початковій стадії будівництва, то він має ввестись в 2016 році. Тільки за якихось форс-мажорних обставин може продовжитись термін будівництва. Що стосується, які об'єкти, відносно яких об'єктів банк може застосувати там якісь санкції, змінити умови, відносно яких не може, то хочу сказати, що об'єкти до цього не мають ніякого відношення. Програма спрямована на громадянина.
Угу.
І у всі громадяни, незважаючи в те, в якому регіоні, який об'єкт вони вибрали, вони знаходяться в рівних умовах.
Зрозуміло. І ще все ж таки хочу повернутися до питання фінансування. Ви сказали, що 93 мільйони на цей рік і 23 з них, 23 чи 20, 27.
27 на Київ та Київську область.
27 з них на Київ. От я пам'ятаю, десь, можливо, рік чи рік з хвостиком тому я передивлялася статистику, власне, вашого іпотечного фонду. Там було дуже докладно описано в деталях, скільки є зараз грошей на рахунках, скільки з них реалізовано, скільки там беруть участь у програмі, скільки ще можна реалізувати. І цифра там була, ну, на рівні 300 мільйонів гривень або навіть 500 мільйонів гривень, ну, з яких реалізовано, власне, було дуже мало.
Так.
Тому ми з вами зустрічалися тут і пропагували, власне, цю програму, щоб більше було учасників в ній. А куди поділися ці кошти? Вибачте, хто їх забрав?
Розказую.
Їх забрали?
Розказуємо. Ну, перш за все, ви дійсно правильно замітили, що фонд завжди працював і працює відкрито. Вся інформація, яка є загальнодоступною, розміщується на офіційному сайті фонду, і громадяни там можуть дізнатись і про програми, і про обсяг фінансування, і куди йдуть гроші. Дійсно, попередніми роками на програму здешевлення вартості іпотечних кредитів виділялось по 300 мільйонів щорічно. Перший рік взагалі мільярд, потім 300 мільйонів. Ці кошти просто от вони виділялись з врахуванням 300 мільйонів минулорічних, тих 93 мільйонів, які необхідно для погашення раніше виданих кредитів.
Угу. Поточних. Угу.
Да, на 13 рік це було менше, ніж 93 мільйони, зараз це треба 93 мільйони. І 200 з лишнім мільйонів планувалось на оформлення нових кредитів.
Нових учасників. Угу.
Знову ж таки, після проведення секвестру державного бюджету в березні місяці, Нам залишили лише той обсяг коштів, там біля 80 мільйонів, які необхідно для погашення відсотків по існуючим кредитам, а остальні кошти, які планувались на перспективу на оформлення нових договорів, їх секвестрували, вилучили, да, з програми.
Поточних кредитів. Угу. Вилучили. Куди вилучили, ви не знаєте.
Ну, в державний бюджет, а вже депутати міністерства розподілили на більш, мабуть, важливіші справи.
І ця сума дорівнює приблизно 200 мільйонам.
Да, 200 десь 20 мільйонів це за програмою «Доступне житло», це те, що у нас секвестрували. 40 мільйонів у нас секвестрували, 35, якщо бути точними, по програмі пільгового молодіжного кредитування, і 200 мільйонів секвестрували за програмою «Доступного житла» 70 на 30.
Більше 500, півмільярда секвестрували, невідомо куди вони.
Так. Ну, якщо взяти, там, скажімо, не будемо далеко брати, порівняємо статистику. 2013 рік у нас тисячу і дві, здається, сім'ї скористались програмами фонду. 2014 рік 198 сімей. Тобто ми бачимо, да, за весь рік.
За перший місяць, власне, 2014 року всі, хто встиг. Ну, зрозуміло, ну, вона просто з лютого вона була скорочена взагалі.
За весь рік, да. Тобто ми бачимо, секвестрування повністю відповідає в 5 разів. Зменшення асигнування.
Зрозуміло, дзвіночок у нас є від глядача. Доброго. Зірвався у нас дзвіночок. Будь ласка, перетелефонуйте ще раз і будьте більш терплячими, дочекайтеся. Прикладне питання щодо Києва і Київської області. Як ведеться будівництво? Чи немає затримки по термінам?
Хочу сказати, що в минулому році у нас введено в експлуатацію 6 об'єктів, з них 4 по місту Києву і 2 по Київській області. Звичайно, деякі об'єкти в зв'язку з даною ситуацією там на квартал забудовники по двом об'єктам у нас затримують, але в принципі в основній своїй масі всі об'єкти вводяться вчасно. Забудовники тоді міжвідомча комісія і фонд відбирали і відносились до цього в більшості випадків, скажімо, достатньо відповідально. І у нас такі забудовники, які дорожать своїм іменем на ринку, це і Київміськбуд компанія, Житлоінвест, це комунальні підприємства. Звичайно, у нас є і приватні забудовники, з якими ми ведемо зараз роботу і попереджувальну щодо дотримання термінів введення в експлуатацію. У нас є об'єкт один, і він у нас завжди на лівому березі з 2010 року затримувався термін введення в експлуатацію, але в цьому році наше профільне міністерство взяло під особистий контроль. Перший заступник міністра Кістіон взяв під свій особистий контроль даний об'єкт. Проводяться наради під його головуванням щодо введення даного об'єкту в експлуатацію. Це нікому Скажімо так, не секрет, це об'єкт по вулиці Здолбунівській, наш проблемний. І на сьогоднішній день, я скажу, мабуть, із-за того, що міністерство долучилось з такою увагою, об'єкт почав активно будуватись і до третього кварталу цього року буде добудовано.
Буде добудовано. Дзвіночок є від глядача. Будь ласка, ви в ефірі, ставте швидше своє запитання, час закінчується.
Доброго дня. Хочу подякувати, по-перше, пана Сергія за такі вичерпні відповіді на всі питання, які ми задавали глядачі, і задати своє питання по програмі 30 на 70, якщо можливо, вернутися до цієї програми.
Вітаю.
Значить, у мене таке питання. Ну, у мене теж заключений договір по 30 на 70 в кінці 2013 року, але я по явним причинам не змогла використати цю програму. І договір у мене не використаний. Що мене яка чекає? Тобто мені придеться розірвати цей договір, чи цей договір, можливо, десь тоді, коли буде в бюджеті гроші, я зможу використати все це?
Дуже дякую за дзвінок.
Дякуємо вам за запитання.
Тобто така ця ситуація, яку я на початку програми розказав, ми повідомили всіх громадян офіційно, в кого були договори не проплачені в кінці року, що звертайтесь, у нас є асигнування, ми можемо вам запропонувати. Деякі громадяни не захотіли, деякі з об'єктивних причин не змогли. На жаль, на сьогоднішній день, прямо на зараз, асигнувань немає. Запропонувати нам нічого. Договори, які у нас з вами заключені в 2013 році, вони втратили свою юридичну можливість, так як асигнування не виділені. Але ми, і фонди, громадські наші партнери, громадські організації не втрачаємо надії, не опускаємо руки. І те ж саме я прошу і громадян. Не опускайте руки, не втрачайте надії. Звертайтесь до уряду, до Верховної Ради. В першу чергу звертайтесь до свого депутата-мажоритарщика.
І викидати цей договір поки що, принаймні, не потрібно.
Не треба, не треба. Звертайтесь, просіть повернення асигнувань на реалізацію програми.
Зрозуміло, пане Комнатний. Дякую вам, що завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую вам.
Дякую за розмову. Сергій Комнатний, директор іпотечного центру в місті Києві та Київської області. Сьогодні вівторок, а це означає, що о 18-й мешканці зможуть у прямому ефірі поспілкуватися з керівництвом районів. У центрі уваги буде Шевченківський і власною персоною його голова Олег Гаряга. Тож готуйте запитання і зустрінемося за годину. Дякую всім, хто продовжує бути з телеканалом «Київ» до 18-ї.